А перший бій мій був це в населеному пункті Мощун. Це дуже таке цікаве містечко було, та й в загальному це наступ на Київ. Ми не могли бути в загальному тільки в обороні і десь завжди йшли в там наступ, намагалися, відбивали атаки. Що я відчував в той момент? В перших 3 дні це був страх для мене, тому що це було надзвичайно складно. Я ніколи не бачив стільки вибухів, стільки дронів, стільки літаків, гелікоптерів. І це все сипалось прямо поруч біля нас. Також у Мощуні ми прийняли перший контакт в обороні. Це теж було нескладно, точніше, важко і страшно. Хоча десь в якийсь момент там адреналін грав, і ти собі так раз став, постріляв, постріляв, весь рожок випустив. А потім, коли ти почув звук кулі, коли летить над головою, тоді вже починається збереження життя. Ти вже потрішки висовуєшся, десь бачиш ціль, ти відпрацьовуєш і знову укриття. Оце, мабуть, найскладніші такі часи були, та й перші, найважчі. Мені повезло те, що я дуже багато часу проводив в спортивній діяльності, і там психологія дуже швидко переналаштовувалась, а можливо, навіть адаптовувалась до цього. Ось перший день він такий, ти не знаєш, що робити, тому що ти там не військовий, ти спортсмен. Другий день ти вже розумієш, що ти 50 на 50, а третій день ти розумієш, що ти вже повністю військовий. Дуже повезло те, що фізична форма була дуже доброю, і ми справлялися зі всім, чим нам давали. Будь-яке там завдання, там розвідка, чи десь когось зустріти, тобто переміщення по лісі. Спогади залишаються назавжди, тому що це такий флешбек на все життя. І як би там ми не казали, що та, все, там після задачі ми сміємося, але час від часу воно все повертається, ти згадуєш, і щоб там не сильно понирювати в ці думки, дуже добре допомагає спорт, ну, тобто чимось відволікатися. Це також книжки, можливо, в когось там якась інша своя забава, що він може там десь побігати, хтось там боксом займається.